Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в "Ламай мене повністю", четверта серія. А ми, думаю, вже почти погнали. В мене 11 111, 12 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч. І куплю я це за 30 тисяч. Так, я купую. Турель з ракетами. Турель з ракетами. І я купив. І погнав. Ай-яй-яй. Ой! Ой! Ой-ой-ой-ой! Кістки стільки тут поламав. Стікмен. Ой, ой. Ой. Ну і що? І тут ракети ці, ай-яй-яй-яй. Ай. У мене вже 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч, 70 тисяч, 80 тисяч, 90 тисяч, 100 тисяч, 110 тисяч і 120 тисяч, 130 тисяч, 140 тисяч, 150 тисяч. І я купую турель з ракетою, з бомбами. Турель з бомбами. І я купив. І я погнав. Ой-ой-ой-ой. Ой, ой. Ну не так сильно, ай-яй-яй. Ай! Больно в нозі. Виконав я завдання вже 130 тисяч. І я купую великий спуск. Карта. Купую великі ступеньки. Я купую, давай. Купую весела лопасть.
Я нехотя купив це за 2500 чи 25 тисяч. І купую пасть монстра. Я купив. І йду я на ній один раз. Так, вибираю самого, ну, не вибираю. І там поставлю. Поставив я, коротше, щось. До нових зустрічей. Дякую за такі перегляди.